Із передової одразу на іспити. Цього року саме так для більшості офіцерів пройшла вступна кампанія до Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Охочі тут навчатися подали близько 800 заявок. За результатами першого етапу кампанії запрошення отримали 700 військових. Вони й змагалися за право здобувати знання в одному з кращих військових вишів країни.
В цьому році порівняно з минулим виросла популярність спеціальностей, які торкаються всіх видів забезпечення Збройних сил. Дуже високий конкурс на тилове забезпечення, технічне забезпечення. Дуже високий, практично 5-6 осіб на місце.
Протягом 4 днів кандидати проходять декілька випробувань. Одним з головних є комплексний іспит, який дозволяє оцінити професійний рівень офіцерів. В університеті оборони активно діють програми міжнародного співробітництва, тому вступників перевіряють і на знання іноземних мов.
Ми тестуємо кандидатів з трьох мов, які, в принципі, викладаються у нас в університеті. Це англійська, французька та німецька.
В офіцерів, які нещодавно повернулися з АТО, часу на підготовку було обмаль, тож дехто прихопив із собою талісман на удачу.
Оберіг мені подарував товариш, який приїхав з зони АТО, а я уїжджав в зону АТО. Наш талісман, я приїхав з зони АТО, опять йому повернув, він поїхав до академії, здав випускні іспити, приїхав в частину і передав мені її опять, тому що я пішов здавати вступні іспити. От історія цього оберігу.
Якщо офіцер не складає іспит, до іншого його вже не допускають. Також військовослужбовці обов'язково проходять психологічне тестування, як і в арміях провідних країн світу.
Відчувається, що офіцери, які зараз вступають, досить розсудливі люди, досить холоднокровні, люди, які не губляться під час виконання таких простих ситуацій, люди, які мають належний рівень психологічної стійкості, вражає їхня дисциплінованість, з другого боку, вражає високий рівень мотивованості.
Поступити в Національний університет оборони України, закінчити його, ну і стати добрим командиром.
Це нова сходинка на шляху до підвищення як у воїнському званні, так і на посаді.
Чи придатний офіцер до навчання, визначають також за результатами медичного огляду.
Труднощів багато, але стараємося підходити індивідуально в кожному випадку.
Більшість іспитів позаду. Залишився один із найвиснажливіших – фізична підготовка. Майже 80% вступників – учасники АТО. І щойно вони розпочали випробування.
Раз, два, три.
Підтягування на перекладині, біг на 100 метрів та довгі дистанції – так перевіряють офіцерів на фізичну витривалість.
Показали позитивні результати. Кращий результат в підтягуванні був 25 разів, і кращий результат на швидкість був 13,1 секунди.
Це останнє випробування для вступників. За його результатами приймають рішення щодо зарахування до університету.
Я очікую, що ті практичні знання і навички, які вони отримали, от, вони передадуть і іншим ці значки. І тут у нас вже в стінах університету вони ті свої практичні деякі там навички, вони покладуть їх на теоретичну основу, і ми через 2 роки отримуємо хороших, досвідчених командирів. Я сподіваюся, що це буде дійсно золотий фонд Збройних сил України.
Всього на денну та заочну форму навчання вступили близько 400 офіцерів. Тепер їх по праву можна назвати слухачами одного з кращих військових вишів країни. Аліна Голубенко, Олег Проценко, Наталя Рябоконь. Час Че.